Анатолій Валевський. Мадмуазель Осінь. Вже не таким щедрим на тепло стало сонечко, хоча все ще ділиться його залишками, пестячи золотистими променями в'януче листя. І падають на землю, що остигає, світлові зайчики, починаючи веселу чехарду з легкими павутинками, що пливуть над затишною стежкою далеко від шуму і суєти міського життя. Десь там, за густою стіною чагарника, притихлі дерева зі скорботним, ледве чутним шелестом задумливо скидають осіннє золото зів'ялого листя на темну повільну воду, немов справедливу плату за ті спекотні літні дні, коли річка щедро напувала вузлувате коріння. І вона спокійно приймає данину, плавно несучи її в хисткий туман, за яким глухо буркотить невідоме чудовисько. А може, це просто шумить порожистий водоспад, безтурботно перестрибуючи з каменю на камінь і несучи в невідому далечінь опалі надії і нездійснені мрії. А по межі поки ще зеленувато-рудого межимір'я, що до певного часу розділяє літо й зиму, між бурхливо закипаючою зеленню життя і застиглим холодом морозного забуття, легкими кроками, не поспішаючи, прямує романтична чарівниця мадмуазель Осінь. Вона безмовно прощається з непомітно засинаючим лісом, запалюючи яскраві китиці горобини, які зберігатимуть у собі останній жаркий відсвіт для майбутньої весни навіть у холодні зимові дні. Ах, ця чудова пора ностальгічної меланхолії, яка породжує поетичні рядки, що хвилюють душу, трепетні мелодійні співзвуччя і кудись пливучі в таємничу далечінь думки, просвічені наскрізь світлим смутком остигаючих почуттів, які обов'язково спалахнуть знову, коли прийде час.